Дякуємо усім, хто сьогодні бореть новітню історію України.
Захисникам, які боронять Україну.
Центр культури та мистецтв нашої політехніки на один вечір КПІшники перетворили на благодійний майданчик «Все буде Україна». На сцені влаштували благодійний концерт. А у холі ЦКМки благодійний ярмарок.
А все для чого? Аби зібрати п'ятдесят тисяч гривень для наших З С У, а точніше для київських політехніків, які одягли піксель і дають жару москалям. Тож ходімо дивитися.
Позаду безсонна ніч, втомлені, але задоволені результатом, студенти пропонують задонати свої кулінарні шедеври.
Смачного!
На імпровізованих прилавках смаколики, торти, млинці, печиво, тарілки з бутербродами.
У вас тут скільки всього смачненького, все одразу хочеться з'їсти. Розкажи, хто це все готував?
А це від Центру консолідації студентів готувала наш керівник Євгенія Балкіна. Тут і гуртожиток підключився, є, тут працювали працівники гуртожитку. А крім цього, Центр консолідації, соціальна служба, ну, дуже багато представників.
Є тут і хендмейд від КПІшників.
Це ароматичні свічки соєвого воску, повністю ручна робота. От, і ми дали, додали до асортименту новинку «Палаючий Кремль». Даруємо кожному вогник, щоб підпалити маленький Кремль.
Привіт-привіт! Бачу, в тебе щось тут дуже таке цікаве, на вигляд солоденьке. Що це взагалі таке?
Це мило натуральне ручної роботи. Також є піна для ванни, бомбочки для ванни, все ручної роботи, зроблене ось цими руками.
А де ти це робиш? Вдома?
А, так, в гуртожитку.
В гуртожитку?
Так, я живу в сімейному, тому можу собі це дозволити.
А ще тут влаштували справжній мистецький базар. Торгували картинами, які намалювали самі КПІшники. Пікассо відпочиває.
Я бачу, що ти придбав картини. Покажи і розкажи, що це за картини.
Привіт. Це картини місцевої студії живопису «Гармонія». Я придбав ці картини, тому що вони мені сподобались відчуття, які вони викликають, коли я на них дивлюсь.
Скажи, а за скільки ти їх купив?
Тисяча гривень.
Кожен тут прагне зібрати якомога більше грошенят для нашого благодійного фонду «Київський політехнік». Скринька наповнюється, гості свідомо донатять на З С У та насолоджуються концертом. Звучали чуттєві пісні про Україну від ансамблю «Сьоме почуття». Була і класика. Та навіть авторські кавер-версії.
Пообіцяй мені, що завжди горітиме світло.
Найбільше зал прокачала полька від ансамбля «Політехнік».
Ви сьогодні танцювали. Який український народний танець ви танцювали?
Це українська полька, волинська полька. Е, танцюється дуже швидка, енергійна, веселий та грайливий танок.
А де ви взяли такі класні костюми? Реально круті.
А це наші костюми, це ми вам не розкажемо.
Репертуар готували ну дуже прискіпливо.
Скажіть, е, скільки творчих колективів сьогодні буде виступати?
Е, Сьогодні унікальна подія. Ем, е, Такий захід ми готували восени на збір коштів, і там не, не було тої кількості виконавців, як буде сьогодні. Ви сьогодні на сцені можете побачити дітей чотири-п'ять років і народних артистів, які вже за шістдесят. Тобто е, м, е, к- е, колективи будуть представлені наші, К П І, а також запрошені гості, деякі приїхали навіть з Чернівців, знаючи про нашу акцію.
Головне, те, що ми сьогодні робимо, допоможе комусь, а точніше нашим бійцям, які зараз на передовій. Благодійний концерт в Ц К М, а також благодійна ярмарка перед концертом. Я сподіваюся, що ми зберемо непогану суму.
Артисти виклалися на всі сто. Публіка задоволена, гроші для бійця надонатили. КПІшники вкотре довели, якщо беруться за щось, результат буде на п'ятірочку. Тож все буде Україна! Інна Кобець, К П І Медіа.